Три головних правила при виборі ігрової миші, які ти не знав. Перше — вага. Легка миша дає швидкість, важча стабільність. І тут ідеально підходить Ajazz 139 V2. Вона важить 66 грамів, це золота середина, ідеально відчувається в руці і дозволяє максимально швидко реагувати. А ще має зручну магнітну док-станцію для зарядки, поставив і забув про дроти. Всередині має батарею на 500 мАч, якої вистачає на 44 години гри. Друге правило — контроль. І саме за це відповідає Ajazz 159 Apex. У комплекті є гріпси для надійного хвату і глайди для плавного ковзання. Потужний сенсор і частота до 8000 Гц дають абсолютну точність. А док-станція тут особлива, з екраном, що показує заряд, час і навіть анімації. Оснащена батареєю на 400 мАч, яка за 10 хвилин може зарядитись аж на 5 годин роботи. Третє правило — швидкість. Тут перемагає Ajazz 179 Pro. Сенсор із роздільною здатністю до 26 тисяч DPI та частотою опитування 8000 Гц забезпечує миттєву реакцію і максимальну перевагу в динамічних іграх. Батарея 400 мАч і, звичайно ж, є стильна магнітна док-станція з підсвіткою. Усі три мишки Ajazz легкі, бездротові та мають три типи підключення, але відрізняються вони характером. 139 V2 проста і легка, 159 Apex про контроль із унікальною док-станцією, а 179 Pro про рекордну швидкість і топові можливості. Спільні риси — це топові сенсори PixArt і можливість повністю налаштувати мишки під себе у програмному забезпеченні. А яка мишка підходить саме тобі, напиши у коментарях.